У темряві віків, серед гірських вершин, що пам'ятають голоси предків, жив старець Онуфрій Безсмертний. Його слова, мов викарбувані в самім часі, приходили не для всіх, а лише для тих, хто здатен почути голос вічності. І ось, коли чорні хмари знову згущуються над землею українською, коли тирани втрачають глузд у своїх кривавих мареннях, він мовив пророчі слова, що стануть знаком прийдешнього. Настає мить, коли залізо розжариться так, що не втримають його навіть ті, хто кував його роками. Той, що вважав себе незламним, спробує втримати владу, але пальці його зрадять його, мов змії, що жалять свого господаря. Він не проживе й місяця після того, що відбудеться. Прийде знак, що знищить його впевненість, розвіє страх його слуг і залишить його самого перед безоднею. І сказав старець, що знак цей буде не один, а три. Перший прийде з заходу, несучи вітер змін, що зірве маски та змусить навіть найвідданіших його песиголовців вагатися. Другий знак прийде зі сходу, і буде він полум'ям, що осяє ніч і залишить лише попіл на місці там, де стояли фортеці його страху. А третій знак народиться з самої землі, що знала стільки болю і кривди. Земля розверзнеться, і під ним захитається престол. Коли три знаки являються світові, тоді і відбудеться падіння. Не втримають його ні вірні, ні страх, бо той, хто сіяв смерть, її і пожне, і не буде йому місця ні в землі, ні у воді, ні в небі, бо відречуться від нього навіть ті, кого він годував брехнею. І ім'я його забудеться швидше, ніж здається, бо прокляття народу сильніше за золото і криваві обітниці. Старець Онуфрій замовк, вдивляючись у далечінь. Він знав, що його слова почують ті, хто має чути, і що зірки вже закарбували долю того, хто думав, що може грати з історією, мов з пішаками. Але історія не має милосердя до тих, хто несе темряву. Слова старця рознеслися вітрами, і ті, хто чув їх, не могли забути. Вони записували їх у серцях і передавали від вуст до вуст, бо знали – цей час близько. І прийде ніч, що буде темнішою за інші. У цю ніч голоси слуг його тремтітимуть, а очі ховатимуться від правди. Він сам, хто ховався за палацами й вежами, відчує подих смерті на своїй потилиці. Ніхто не врятує його, бо страх, який він сіяв, обернеться проти нього. Дні його будуть лічені не роками, а годинами. А після знаку третього він не проживе й місяця.
Люди питали старця, що це за третій знак, що змусить його зникнути? І відповідав він: земля, що носила його сліди, повстане. Вона відкине його, як тіло відкидає хворобу. Сили, що здавалися міцними, розпадуться, мов трухляві дошки. У цей день не стане більше страху серед тих, хто чекав. А хто тримав його руку, той втратить усе, бо не буде більше місця для них у світі, що оновлюється. І знову запитали його, як це станеться? А він відповів: спочатку вони зрадять його. Одні, тому що втомилися, інші, тому що побачать загибель у власних тінях. Тоді він сховається у місці, що вважав неприступним, але навіть там знайдуть його ті, хто прийде по нього. Він шукатиме шляхів порятунку, але всі стежки будуть зруйновані, всі двері зачинені. Він спробує говорити, але голос його буде порожнім, бо ніхто вже не віритиме йому. І ось, коли він зрозуміє, що кінець близький, він згадає всі свої злочини. Але буде пізно. Старець замовк, його очі дивилися у далечінь, де світило сонце нового дня. Він знав, що той день прийде, день, коли світло переможе темряву, і більше не буде місця для тиранів. Ніхто не знав, де саме перебував старець. Казали, що він з'являвся серед вогнищ воїнів, що боролися за правду, і що його слова передавали в тиші ночі ті, хто чув голос вічності. Пророцтво його було простим, але не всі хотіли в нього вірити, бо страшно знати, що кінець наближається, якщо ти сам є його причиною. Коли камінь, що здавався незламним, розколиться, перші втікатимуть ті, хто його обточував. Вони будуть кидати все, бо палаци вже не сховають їх від праведного гніву. Вони шукатимуть порятунку за морями, у чужих землях, серед тих, кого вони зневажали. Але ніде не буде їм пристанища, бо народи світу прозріють і більше не будуть сліпими. Він залишиться один, хоч завжди боявся самотності, але страх його буде сильніший за всі інші страхи. Коли він озирнеться навколо, то побачить пустку, бо ніщо не врятує його від його ж власних тіней. Його власні слуги винесуть йому вирок, і навіть вони не схочуть бути з ним в останні дні. Бо прокляття, що впаде на нього, буде прокляттям часу, і не буде для нього місця ані в пам'яті, ані в словах, ані навіть у мовчанні.
Найближчі до тирана ще плекатимуть надію на порятунок. Вони спробують укритися у своїх фортецях, заплатити золотом за спокій, але всі їхні багатства стануть пилом. Ті, хто клявся у вірності, відвернуться від нього, бо зрозуміють, що залишитись з ним означає розділити його долю. Після третього знаку, коли земля відкине його, не буде йому порятунку ні в морі, ні в небі, ні в горах. Кожен шлях, яким він захоче піти, буде ведмежою пасткою. Кожен, кого він колись вважав своїм другом, стане тінню, що жадає його падіння. Але впаде він не від меча, не від кулі, не від вибуху. Він впаде від страху, що народився в його ж власному серці. І останній його подих буде мовчазним, бо не буде кому слухати. Старець Онуфрій говорив це тихо, але його голос лунав сильніше за грім. Він знав, що слова його вже живуть своїм життям, що вони дійдуть до тих, хто має їх почути. Він знав, що навіть сам тиран, хоч би як він заперечував це, вже відчуває подих прийдешнього, і ніщо не змінить написаного долею. Знаю, багато хто ще сумнівається, багато хто каже, та ж він непохитний, та ж він завжди знаходить шлях для втечі. Але скажу вам, цього разу втечі не буде. Його влада була побудована на брехні, а брехня, як лід під весняним сонцем, тане без сліду. Вже зараз починають з'являтися тріщини, які він ще не помічає, бо засліплений своєю гординею. Але ось прийде день, і земля здригнеться під його ногами, бо ніхто більше не хоче нести його тягар. І запитали його, чи це буде швидко, чи ще довго чекати? Старець похитав головою. Якщо вдарити в мертве дерево, воно може стояти ще деякий час, але прийде вітер, і воно впаде самостійно. Те ж буде й із ним. Він зараз здається міцним, але всередині вже давно гниль. А гниль не можна повернути до життя. Люди зібралися навколо нього, слухаючи як нічого іншого. І він продовжував. Третій знак ви побачите в очах його найближчих. Ті, хто колись був його стіною, стануть водою, що розтікатиметься, тікаючи з-під його пальців. А коли він зрозуміє, що залишився сам, це буде його кінець. Від дня третього знаку не проживе він і місяця. Хтось намагатиметься приховати це, шепотітимуть. Він ще живий, він ще тут. Але навіть ці шепоти будуть порожніми, бо сам він вже не матиме голосу. І світ побачить правду. І вже ніхто не згадає його з острахом, лише як людину, що пішла у небуття, без честі, без слави, без пам'яті. І в цей момент подув вітер, і старець усміхнувся.
Вітер змін вже тут. Він несе з собою кінець того, що було темрявою, а після нього прийде світло.